Всім привіт! Приїхав половити карася на ось такий кам'яний кар'єр. Колись тут добували. А зараз вже років тридцять залишився, заповнилось водою все і чудово клюють карасі. Але зараз, як видно, все заросло і потрібно трішки буде попрацювати. Пару років вже тут не був, тому все так заросло. Будемо чистити і спробуємо тут спіймати гарного карася. Я подивився, що в самій воді небагато трави, тобто поплавочною удочкою можна буде половити. Але ось, щоб закинути, потрібно вирізати камиш. Для цього взяв ножиці. І зараз трішки попрацюємо. Підготовимо собі, так скажемо, місце для ловлі. Так, закинув вже свої снасті, промірив глибину, десь вісімдесят сантиметрів глибина. Ловлю на дві махові вудки, шестиметрову і восьмиметрову, тому що менші, навіть шестиметрова вже, на жаль, трішки мала. Потрібно вісім-сім метрів. Ловити сьогодні буду на черв'як та опариш. І зараз замішаю прикормку, взяв інтеркрил слива і буду також додавати е, антарктичну креветку. Взяв інтеркрил слива, тому що коропові, наскільки я пам'ятаю, тут дуже полюбляють прикормку з запахом сливи. Так, додав опариша, насипаємо прикормку.
Ось така є крупна фракція, горіх, печиво і такий ярко виражений аромат сливи. Також сюди додаю крильову муку. Запах у неї. Все, прикормка моя готова. Зараз буду кормити дві точки на шести і восьмиметрову вудку. Все, рибу закормили, снасті вудки ми свої закинули, підсак розклав, тому що без підсаки тут дуже тяжко достати рибу. І чекаємо першої покльовки. Сьогодні вода просто кипить від дрібної риби, яка зверху, я так розумію, хапає воздух, тому що сильно заросло і в воді не вистачає кисню. І я так розумію, що якщо є бажання наловити там червонопірки або верховодки, дуже багато можна. Зробити просто глибину ось таку і все.
Потрібно частіше перезакидувати свої снасті, тому що тут багато трави і іноді буває так, що поплавок наче стоїть, а насадка лежить зверху на траві і тому покльовок нема. Тому чим частіше, там раз в дві хвилини перезакидувати. Пройшло двадцять хвилин після закорму і нарешті з'явилися на воді перші бульки. Видно, що риба підійшла на корм і почала рити дно. Але саме цікаве, що зовсім нема дрібноти. Ні плитки, ні верхоплавки, ніякої іншої риби. Взагалі, ні одної покльовки не було. І ці перші бульки, я думаю, що скоро почнеться кльов. Ну, а поки чекаємо. Сьогодні використовую з наживки це опариш з пінкою. Перемішав це залишок від фідерної рибалки. Та красний черв'як. Та ще трошки є. І на сьогодні це все меню для карася. Перше клювання і сход. Друзі, бачили, яка була покльовка. Дуже гарний карась брав на опариша, ну так як і кормив з опаришем. І помітив, що оця перша покльовка стала тоді, коли сонце вийшло. Сонце почало потрапляти на воду. Я думаю, ось друга покльовка. То якась дрібнота почала вже брати. Так ось, от, коли сонце вже почало пригрівати воду, і рибка прийшла на наш корм і почала брати. Чекаємо. Друга покльовка.
І ось друга покльовка. І це нарешті карась. Великий. Ось такий. Перший карась. Взяв на опариша. Так як прикормки у нас був багато опариша, так він взяв на опариш, на три великих. Зараз швидко в садок і знов роблю невеличкий підкорм, невеликий такий шарик. І знов ставлю три опариша і закидаю. Друзі, знов покльовка. І на цей раз знов карась. І це вже трішки побільший. Ось такий. Дивіться, який гарний. На цей раз взяв черв'як з опаришем. І це тепер взяла на шестиметрову вудку. Такий гарний карасик. Грам двісті, мабуть. І взяв майже під самим берегом, біля самої трави. Гарний карась. Робимо невеликий докорм, невеликий шарик. І знову заряджаємо нашу вудку. Робимо докорм.
Вісім часов ранку, а вже така спека, що просто вже ось мокрий стоїш, і комарів дуже багато. Ну, на даний момент за цю одну годину після закорму було три покльовки і два карася, як ви могли бачити. Зараз навіть зовсім дрібна риба не клює. Карася поки щось теж зараз затихли покльовки. Але саме цікаве, що сьогодні спрацювало такий не дуже звичний, так скажем, смаки. Це слива солодка і мука інтеркриля. Зовсім так незвично проекспериментував, і це дало свої якісь плоди. Звичайно, невеликий улов поки що. Я думаю, ще годинку посижу. Всього в мене рибалка після закорму буде дві години. І побачимо, що можна буде зловити ще за цю одну годину. Сонце вже піднімається і спека дуже тяжко. Ще й воду забув пити. Тож продовжуємо. Надіюсь, ще одного так точно зловимо.
Друзі, я казав, що третього спіймаю. Це на сьогодні самий крупніший поки що. Дивіться, який гарний. М? Дивіться. Взяв на черв'я. Красота. Рибка ще є в цьому кар'єрі. Ще не перевелася. І це тільки трішки більше години рибачим після закорму. Подивіться на цього красавчика. Тільки погляньте, який гарненький. Це карась. Що ж, друзі, буду збиратись уже їхати додому. Спека стоїть просто неймовірно. Пройшло з моїх дві години після закорму, зловив чотири карася. Використовував сьогодні дві вудки вісім метрів та шість метрів. Жилка була нуль чотирнадцять і там, і там. На мою думку, це трішки грубовато, але в тих умовах, які зараз рибачу, це якраз саме воно. Поплавці на шістиметровий використовував півтора грама, а на восьмиметровій вудки використовував два грама для того, щоб далі закинути, але потім я подивився, що можна було і використовувати півтора грама, теж було нормально. Вітру сьогодні не було, рибку покормив, рибку зловив, комарів теж накормив. І ось такі гарні, це сьогоднішній бонус. Такий гарний карась. Завершуємо цю рибалку ось таким гарним карасиком. Ось мій улов. Ось такий один гарний. Ось такі чотири гарних карасика. Отакий. Дуже сподобалось. Рибалка, хоч і коротенька, але дуже результативна. За такого карася, думаю, це заслуговує такий карасик лайка. Всім пока, до зустрічі.